Слава Богу! Слава Україні! Ми прийшли до вас всі нині. Хочем дітям повідати, що прийшло прекрасне свято.
Вам вітання, любі дітки, і батькам, і вчителям. Вже іде зима по світу і приносить свято нам.
І дорослі, і малята щиро люблять свято це. Подаруночків багато Миколай усім несе.
Миколай святий в дорозі, скоро буде на порозі. Він до нас сьогодні йде, перемогу принесе.
Але замело дорогу. Забарився Миколай. В нас війна, гудуть тривоги. Як прийде він в рідний край?
Не хвилюйся, бо святий вже спішить до нас на свято. Хоч і час у нас непростий, він несе дарів багато.
Тож чекаємо гостя, діти. Він прийде, будем радіти.
Ну а поки ви, будь ласка, помандруйте всі у казку.
Добрий день, дорослі й діти! Час приємно відпочити. Вже за лічені хвилини прийде казка на гостини.
Не з-за моря голубого, не з-за пагорба крутого, з України казка родом, нашим складена народом.
Там численні є герої, а поки що тільки двоє. Вийшли казку розпочати. Що ж, давайте зустрічати. У селі, десь біля річки, дід Микита проживав. Він господар був хороший, у порядку все тримав.
Навесні він сіяв просо, сіяв жито й овес, щоб узимку годувати свій чималий рід овець.
Ось і тільки сонце стало нам світити, що є сил. На городі скопав грядку, ріпки зерна посадив.
Поливав її щоранку, заглядав, чи підросла. Так хотіло, щоб і рідним вона втіху принесла.
Роді, в мене ріпка хоч куди, бо при сонячній погоді їй щодня давав води.
Я маленькою вродилась та великою зросла, на городі засиділась, тож у погріб вже пора.
Не поміститься в корзині, ріпка більша кавуна, а по вмісту вітамінів ще й корисніша вона.
Я корисна і родлива, я зростала день у день. Ось і виросла на диво, ще й співаю я пісень.
Моя ріпка, моя ріпка, уродилась хоч куди. Моя ріпка, моя ріпка, час з землі тебе тягти.
Якби силу мав й здоров'я, витяг ріпку я б зараз.
Що тут дідові казати? Сили бачу, вже не ті, а щоб рибку сю дістати, треба мускули круті.
Бабо, бабо, не барися, чи заснула на ходу, йди до мене учепися, бо я сам не дам ладу. Бабо, бабо, часу не марнуй, біля ріпки потанцюй.
Сил нема, щоб танцювати, а тобі ще ріпку рвати.
У жарище, що казати, урожайним бородито, і щоб рибку цю дістати, треба добре попідніти.
Ну ж бо, бабо, клич онуку, чи зі школи не прийшла.
Ні, закінчила науку, додала і відняла.
Внучко, ти часу не гай, тягни ріпку, помагай.
Добре, що я дочитала, а то як би допомагала.
У жарище, що казати, урожайним бородито, і щоб рибку цю дістати, треба добре попідніти.
Жучко, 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 чи нема у дворі?
Є, доїдає педігрі. Концерти, гастролі, зіркові дороги, шляхи спокійної ролі. Нам хочеться всім у житті спочити додому. Стрілою лечу, лунає примаш, у таксі Люсі. Собака жучка. Люсі, можна просто жучка, чарівна брюнетка, собака кокетка.
Ти дивись, яка худа.
Бо дієту я тримала, м'ясо, молоко не їла, втім на личко не змарніла.
І яка з тебе підмога?
Хоч худа, проте здорова.
Узялися, що казати.
Урожайний нині рік.
Треба ріпку цю дістати і господарів у крик.
Хто ще в хаті, обізвися, і на поміч не барися. Досить бігати в дворі, ріпка все ще у землі.
Де не впоралась онучка, не зарадить навіть жучка.
Кому, жучка, кому? Джулія Бульдогівна.
Годі мірятися чином. Тут ми з іншої причини. Треба ж ріпку витягати та поквапитись до хати. Я не знаю, як у кого. Мій режим ведеться строго 5 хвилин. І на горище полювати йду на миші.
Узялися та у ріпки, корінці в землі великі, вже і смикали, й тягали, але зрушення не мали.
Мишко, мишко, без вагання, відміню я полювання, хай порушиться режим, тільки йди допоможи.
Киця має дати слово, що лишусь жива здорова.
В мене віскас Кітікет є про всяк запасі, а ціна жорстких дієт не для нас, котасів. Нащо ж ти мені здалася, коли не голодна? Тепер мишей і щурів їсти вже не модно.
Перше вірю, я котам йду допомагати, а щоб все було гаразд, треба в чергу стати. Ріпку дід, за чуб бери, баба став за діда. Потім внучка, раз, два, три. Хто наступний піде? Жучка є, тримай за внучку, а за жучку кішка. От тепер же стану я малесенька мишка.
Узялися. Раз, два, три.
Гоп і до гори. Дід упав, штовхнувши бабу, та собі трималась слабо і на внучку повалилась. Жучка булась на кішку, ледь не зачепила мишку.
Всі на землю повалились, а лиш марно не трудились.
Витягли з ґрунту ріпку, вже достиглу і велику. Тож веселий сміх лунає, на городі всі гуляють. Чим вам тут не дискотека, спів почули все й далеко.
Тепер тихо всі сідайте і довкола поглядайте, скільки нині в нас чудес, линуть дзвони із небес.
Всім цікаво знати, хто такий Миколай і що то за свято. Ми завітали до вас на свято від Миколая з добрими вістями. Любі дітки, скажіть но мені, уважні ви чи ні? Я зачитую вам твердження, а ви відповідаєте хором так чи ні. Гаразд? Миколай відомий всім? Так. Він приходить в кожен дім? Так. Миколай, дідусь хороший? Так. Носить кепку у калоші? Ні. Скоро Миколай прийде? Так. Він дарунки принесе? Так. Миколай не запізниться? Ні. Мотоциклом він примчиться? Ні. В нашім залі добре всім? Так. І дорослим, і малим? Так. Миколая ми радо зустрічаємо? Так. Подарунки всі бажаємо?
Так. Ще хвилинка, діти, і між нами тут стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами опиниться у залі цій. А тепер давайте разом його погукаємо. Миколай! Миколай!
Святий Миколай!
Вітаю всіх вас, добрі діти! Щоб стрітись із вами, проїхав пів світу. Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай всі будуть добрі й веселі. Нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків привіз я сюди. А зараз ми перевіримо, як ви проявляєте свою доброту. Проведемо з вами хвилинку добра. Ставайте всі у коло і уважно слухайте питання. Вставайте. Якщо ви були чемними та вихованими протягом року, присядьте. Молодці. Ви намагаєтесь бути щедрими, надавати допомогу іншим, сплесніть у долоні. Якщо ви були чесними та правдивими, потупайте ногами. Якщо ви ставитесь до дорослих доброзичливо, сплесніть у долоні над головою. Якщо ви вважаєте, що потрібно піклуватися про інших, простягніть руку сусіду. Посміхніться один одному. Ми всі разом можемо дарувати людям добро. А коло всі. Можете пританцьовувати.
Чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, Якщо будеш ти добрим до людей, ти лише будеш ти добрим до людей.